28 серпня у Хомутці відкрили Алею Слави. У центрі села, серед дерев і квітів, тепер стоять меморіальні стенди з фотографіями та іменами полеглих захисників. На заході були присутні родини загиблих, представники влади, односельці та учні. Діти та дорослі тримали в руках квіти, щоб вшанувати пам'ять тата, сина, чоловіка чи друга. Звучання гімну, хвилина мовчання. У цей момент стих навіть вітер. Мешканці села кажуть, це місце буде нагадуванням не лише про втрату, а й про велику вдячність. Секретар міської ради Олександр Гуржій висловив щирі співчуття рідним загиблих.
Але війна – це наскільки страшна річ, і найстрашніше те, що вона забирає найцінніше. А найцінніше – це життя наших захисників і захисниць. І сьогодні, напередодні Дня пам'яті захисників України, ми зібралися тут, щоб на цьому місці вшанувати наших земляків. На цих світлинах обличчя і імена вірних синів українського народу, справжніх мужніх чоловіків, які віддали найцінніше – своє життя, щоб ми могли жити, працювати, навчатися на рідній нашій українській землі. Тому сьогодні в скорботі ми схиляємо голови в пам'ять про наших захисників.
Наш підступний сусід, здійснивши повномасштабне вторгнення, намагається захопити наші землі, зруйнувати нашу інфраструктуру та знищити нас як націю, як український народ. Тисячі українців долучилися до опору окупанту і через надзусилля стоять на захисті нашої незалежності, суверенітету і територіальної цілісності. І ця алея буде нагадувати наступним поколінням українців, що наша свобода дається важкою ціною.
Шановні односельчани, сьогодні ми зібралися, аби віддати глибоку шану нашим героям-захисникам, нашим односельчанам, які, боронячи нашу українську землю, віддали найцінніше своє життя. Про втрати завжди говорити важко і боляче, а коли йдеться мова про знайомих тобі людей, то це в рази важче і болючіше. Війна зробила наших дітей сиротами, дружин вдовами, а батьків вічно скорботними. І невже ми можемо пробачити і забути це? Ні, ми ніколи не пробачимо цього і не забудемо.
Важко і боляче дивитися на світлини полеглих героїв, адже за кожною з них людські долі – це чиєсь дитинство, мрії, які грубо та безжально зруйнувала війна. 11 імен, викарбуваних у вічності. Сержант Ігор Щербань, Солдат Віктор Махно, солдат Валерій Безніс, солдат Сергій Скрипченко, сержант Олександр Сінельнік, солдат Микола Пелих, старший солдат Євген Струцький, старший сержант Микола Хоменко, старший солдат Олександр Ковтун, солдат Юрій Юрченко, солдат Дмитро Чернов. Війна забирає найкращих і залишає рани, що не загоюються. Та навіть у цій темряві сяє світло пам'яті про героїв, які стали символом нашої свободи.
Ця свобода має імена, обличчя, має свої історії. Ми дякуємо всім, хто долучився до створення цього місця. Дякуємо кожному, хто пам'ятає. Бо пам'ять – це продовження життя, а наші герої житимуть доти, доки про них пам'ятатимемо. Вічна шана, вічна пам'ять. Слава Україні!
Відтепер Алея Слави у Хомутці стане місцем тиші й молитви, зустрічей і спогадів, місцем, де кожен зможе зупинитися, схилити голову і відчути, що справжні герої завжди поруч. Доземний уклін родинам загиблих, світла пам'ять захисникам України. Вони назавжди в наших серцях.